Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Дирекція УПЛ затвердила дати та час проведення двох перенесених матчів першої частини сезону 2024-25. Нагадаємо, що у 2024 році матч п'ятого туру Кривбас-Шахтар та гра 16-го туру Інгулець-Зоря не були дограні. Причиною цьому стали повітряні тривоги під час цих поєдинків. Матч Кривбас-Шахтар було призупинено на 51-й хвилині гри за рахунку 0-1 на користь гірників. У матчі Інгулець-Зоря команди у 2024 році зіграли перший тайм. На другу половину зустрічі команди вже не вийшли. Гру було призупинено за рахунку 1-0 на користь Інгульця. Матч Кривбас-Шахтар буде зіграно 16 квітня о 15:30. Інгулець та Зоря свій поєдинок проведуть 30 квітня. Старт гри заплановано також на 15:30. У першій половині чемпіонату України 2024-25 було задіяно найбільший відсоток легіонерів з 2019 року. З початку сезону було задіяно 405 футболістів, 90 з яких є легіонерами. Це становить трохи більше 22% від загальної кількості. Це найбільший показник із сезону 2019-20. Найбільше легіонерів цього сезону виходило у складі ЛНЗ – 12, а за Оболонь та Інгулець виступали виключно українські футболісти. Найбільшим показником загалом є сезон 2012-13, коли частка легіонерів склала більше 39%. Після вильоту «Шахтаря» з Єврокубків Україна наймовірніше втратить місце у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів з сезону 2026-27. Чемпіон України сезону 26-27 стартуватиме з першого раунду відбору Ліги чемпіонів. Щоб потрапити до основного етапу Ліги чемпіонів, українській команді потрібно буде пройти чотирьох суперників. Щоб зіграти в основній стадії Ліги конференцій – двох суперників. Переможець Кубку України або друге місце УПЛ розпочинатиме виступи з першого відбіркового раунду Ліги Європи. Друге і третє місце УПЛ або третє і четверте стартуватимуть з другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Шахтар повідомив про причини відсутності у заявці на товариський матч з РФС півзахисників Георгія Судакова та Дмитра Криськіва. У 24-річного Криськіва застуда, а 22-річний Судаков має невелике ушкодження. Обидва гравці повинні повернутися до тренувань з командою за декілька днів. Нагадаємо, що 24 лютого Шахтар зіграє проти Лівого берега у 18-му турі УПЛ. Це буде перший офіційний матч чемпіонату України для гірників після зимової перерви.
Юнацька збірна України Ю-17 втратила перемогу на останніх хвилинах контрольного матчу з однолітками з Туреччини, який відбувся у межах підготовки до вирішального раунду відбору на Євро-2025. Зустріч завершилася з рахунком 1-1. Максим Кучерявий відкрив рахунок на 64-й хвилині, однак наприкінці зустрічі турки зуміли зрівняти рахунок. У межах підготовки до відбору на чемпіонат Європи юнацька збірна України проведе ще один матч 16 лютого проти однолітків з Греції. Зазначимо, що вирішальний відбірковий етап на Євро 2025 відбудеться з 19 по 25 березня. Українці зіграють у групі з Хорватією, Італією та Словаччиною. На засіданні РНБО було введено санкції проти деяких українських бізнесменів. До цього списку потрапили президент Полтавської Ворскли Костянтин Жеваго, а також колишній власник футбольного клубу «Дніпро» Ігор Коломойський. Указ було опубліковано на сайті президента України. Починаючи з цього моменту, документ набирає чинності. Санкції передбачають позбавлення всіх державних нагород, а також блокування активів цих бізнесменів, заборону на проведення торгових операцій, на участь у приватизації та оренді державного майна. Загалом Жеваго та інші зіткнулися із різними обмеженнями, які є безстроковими. Як ця ситуація вплине на клуб УПЛ, поки що невідомо, проте варто зазначити, що сам Костянтин Жеваго зараз перебуває за кордоном. Український захисник Богдан Мілованов, який нещодавно підписав трирічний контракт із шведським Сіріусом, може прийняти іспанське громадянство. Цитата. «Коли виступав у Португалії, то писали, що за мною слідкують, тому я не брав іспанський паспорт, сподівався на виклик до збірної. Зараз вирішив вже брати іспанське громадянство. Гравцям потрібно заробляти, це можна зробити у клубах, а не у збірній», сказав 26-річний захисник. Нагадаємо, Мілованов родом з Луганська. В Іспанію гравець перебрався у п'ятирічному віці, займався в академіях Атлетіко та Хетафе. На дорослому рівні виступав за Гранаду, Сан-Себастьян та Хіхонський Спортінг. Влітку 2022 року перейшов у португальську Ароку. За цей клуб відіграв 48 матчів, без забитих голів. Покинув португальський клуб у липні 2024 року. Після півроку без команди приєднався до шведського Сіріуса у лютому 2025 році. За молодіжну збірну України Мілованов дебютував у березні 2019 року і провів за синьо-жовтих 7 поєдинків, забив один гол. Трансфермаркт оцінює його вартість у 400 тисяч євро. Лівий берег відмовився від послуг нігерійського захисника. Як повідомляє Sport.ua, нігерійський захисник Принц Ебенезер невдало пройшов перегляд у клубі УПЛ «Лівий берег» на тренувальних зборах у Туреччині. Він не справив враження на тренерський штаб київського клубу і від його послуг вирішили відмовитися.
Український лівий вінгер Артем Ковбаса став гравцем литовського Таураса. Футболіст приєднався до нової команди як вільний агент. Про термін угоди не повідомляється. Останні два сезони Ковбаса грав за литовську Судуву. 28-річний футболіст є вихованцем «Динамо». В Україні він грав за «Оболонь», «Чорноморець» та «Олімпік». Також Артем виступав у складі німецького «Лорча» та хорватського «Карловаца». Правий захисник «Динамо» Олексій Гусєв перейшов у «Металіст 1925» на правах оренди. Угода розрахована до кінця поточного сезону. 19-річний українець гратиме за харків'ян під 40-м номером. Першу половину сезону гравець провів у «Зорі» в оренді. На його рахунку дві гри без результативних дій. «Динамо» оголосило про продовження контракту із лівим захисником Костянтином Вівчаренком. Угода розрахована до 30 червня 2028 року. Костянтин є вихованцем «Динамо». Футболіст дебютував за першу команду киян у 2022 році у матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти Фенербахче. У нинішньому сезоні Вівчаренко провів за «Динамо» 18 матчів в усіх турнірах, у яких зробив одну результативну передачу. А за інформацією «Тато таке», відомо, що перед підписанням нового контракту з «Динамо» до гравця був інтерес з боку Ла Ліги. Минулий контракт мав лише 10 місяців до завершення, і зацікавлені клуби чекали на літо, щоб підписати передконтракт з ним. За інформацією джерела, нова клаусула Вівчаренка складає 20 мільйонів євро. Клуби УПЛ продовжують підготовку до другої частини сезону, в тому числі й підсилюють проблемні позиції. У київського «Динамо» з'явилася проблема під час роботи над посиленням однієї із позицій, повідомляє «Тато таке». Кияни розглядають новачка на позицію центрального захисника, але у нього з'явилися сімейні проблеми. «Динамо» уже досить довгий час переглядає захисника з ПАР Іме Окона. Він пройшов тренувальні збори, його залишали на додатковий період, щоб краще визначити його потенціальну користь для команди. У Києві, попри чутки, все ще думають про його підписання. У той же час аргументів проти цього трансферу побільшало через сім'ю гравця. За словами Михайла Співаковського, окрім питань по особистих умовах, є величезні нюанси по спілкуванню з родиною гравця. Цитата. «Наскільки я знаю, мама впирається і не хоче відпускати свого синочка із Південної Африки саме конкретно в Україну», сказав Співаковський. Зараз керівництво «Динамо» намагається знайти спільну мову із мамою гравця. 22-річний український центрбек Ілля Забарний зацікавив низку топових команд світу. За інформацією англійських ЗМІ, великий інтерес до кандидатури Забарного виявляє Челсі. Вони предметно цікавляться футболістом. Зазначається, що лондонський клуб є великим шанувальником гри Забарного. Ілля, як його одноклубник Дін Хайсен, є в шорт-листі пенсіонерів. Челсі буде намагатися підписати гравця у літнє трансферне вікно. У сезоні 2024-25 Ілля Забарний провів 26 матчів на клубному рівні.